Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Моє ім'я Катерина Федотенко. Мій гість сьогодні Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю вас.
Звісно, що починаємо з Бахмуту, адже сьогодні, напевно, такий дуже активний день по надходженню інформації саме з цього міста, від нашої фортеці, фортеці Бахмут. І пан Сирський відвідав вчора це місто, і так само відбулася ставка, на якій обговорювали оперативну ситуацію під Бахмутом і ухвалили рішення продовжувати обороняти місто. Пане Михайло, хотілося б почути від вас оцінку того, що відбувається зараз саме там, розвінчання історій або, навпаки, підтвердження історій про те, що, ймовірно, не так, неймовірно, про те, що місто фактично в напівкільці, це ж так?
Ну, дивіться, насправді то українське командування найкраще володіє ситуацією, і ми можемо лише просто теоретизувати це питання. Ми володіємо, звісно, певною інформацією, всі ми, хто не знаходиться на місці, а користується відкритими, закритими джерелами, але в будь-якому разі лише та людина, яка знаходиться зараз безпосередньо в Бахмуті, або командування, яке володіє повнотою інформації, може ухвалювати рішення або давати оцінки. Ми можемо лише говорити про те, що дійсно ситуація складна, але вона складна вже кілька місяців. І насправді дійсно для російської армії, для тих учасників атак, штурмів Бахмутської фортеці, того ж самого Пригожина, це дійсно є проблемою, оскільки вони не можуть виконати начебто просту задачу, яка була оголошена 24 лютого минулого року, защитить народ Донбасу. Тобто для них вважалося, тобто для Кремля вважалося, що окупація Донецької, Луганської області відбудеться буквально моментально, і 25 лютого минулого року мали би все вже це завершувати з відповідним оформленням анексії і так далі. Але ми знаходимося зараз в березні 2023 року, а до окупації Донецької, Луганської області так само, я вважаю, далеко, а може ще й дальше, ніж 24 лютого минулого року. І в цьому заслуга, звісно, Збройних сил України, і це є проблемою величезною для російських генералів і для Путіна особисто, бо він постійно наголошував, що насправді то базовою такою метою так званої спеціальної воєнної операції був саме Донбас, захист народу Донбаса, а все інше це вже начебто забезпечуючи завданням, тобто та ж сама денацифікація і демілітаризація України мала би бути проведена саме для того, щоб не було загрози народу Донбаса і Росії як цивілізації, як вони вважають. Те саме можна говорити про південь України. Вони вважали, що Україну треба геополітично відрізати від моря, щоб ця держава, ці, як вони кажуть, неякісні росіяни, які називаються себе українцями, вони ніколи не претендували на якісь там Чорне море чи якісь свої амбіції, саме такі геополітичні. І те, що зараз відбувається, в тому числі в Бахмуті, не лише в Бахмуті, є інші напрямки, де українські війська героїчно ламають ці всі плани, які вже рік, більше року Росія намагається реалізувати. І тому, які напрямки?
Це які? Так.
Ну, той же самий Вугледар. Насправді, то якщо подивитися з військової точки зору, то є гіпотеза, що насправді головний удар якраз був на Вугледарі. І якраз Кремінна і Бахмут – це були відволікаючі удари, які відтягували начебто на себе українські війська, а от удар на Вугледарі з півдня мав би зламати українську оборону і потім посипався би весь фронт на Донбасі, і після того російська армія реалізувала оцю політичну задачу окупувати Донецьку, Луганську область. Але ми знаємо, що відбулося на Вугледарському напрямку. Там була просто знищена 155-та бригада морської піхоти, і після того якихось активних наступальних дій немає. Є спроби штурму, є спроби певних атак, але це явно вибивається з тієї операції, яку намалювали собі російські генерали. Тому для них, звісно, треба досягти хоч якоїсь перемоги. Тобто вони в пропагандистському інформаційному плані, в комунікаційному плані Бахмут виділяють, як начебто вони, от коли вони оточать Бахмут, ну, щось відбудеться, якийсь перелом насправді на фронті. Насправді ніякого перелому не відбудеться. Тобто українські війська, якщо вони це зроблять грамотно, я впевнений, що українське командування повністю, абсолютно володіє ситуацією, і якщо треба буде відходити з Бахмуту, зроблено це буде абсолютно професійно і буде створено нові, не менш міцні позиції оборони. Тобто фактично оце все оточення Бахмуту завершиться тим для росіян, що вони будуть виснажені, вони упруться в нову оборонну позицію і там зупиняться. Так само, до речі, було, якщо ми згадаємо Сєвєродонецьк-Лисичанськ, коли вони билися головою об стіну, і там ну, просто істеричні були атаки, в результаті вони знищили ці міста і потім вперлися в українську оборону, дочекалися того часу, коли Україна просто звільнила Харківську область, і потім провела Херсонську операцію, але це все завдяки тому, що були саме такі просто надзвичайно професійні і потужні оборонні операції якраз Сєвєродонецьку, Лисичанську. Зараз ситуація повториться, але я думаю, що на цей раз росіянам не вдасться навіть пройти і забрати собі якраз цю територію, яка колись називалася містом. Там насправді то і містом важко це назвати, просто бетон і цегла, які просто звалені в кучугури. Тобто, ну, росіяни воюють однаковим способом, вони просто знищують місто, а потім говорять, що вони його взяли. Ну, вибачте мене, це не взяття міста, це щось із Другої світової війни, і це, ну, явно не оперативне мистецтво, я би так сказав.
Пане Михайло, тобто я правильно розумію, що ось цей великий наступ росіян, який вони там анонсували, підігрівали населення, розповідали, що вот-вот сейчас ми будемо наступати, воно не те, що не виправдало їхніх очікувань, воно їх розбило вщент.
Ну так, дійсно, насправді, якщо ми згадаємо, що було там півтора-два місяці тому, коли розганялася ця і в російських, і в західних, ну і в нас, звісно, вторинні хвилі відбувалися інформаційні стосовно широкомасштабного наступу. Це все підтягувалося до, звісно, річниці початку війни широкомасштабної Росії проти України, і мова йшла, тобто створювалася ілюзія, що Росія зараз зможе розпочати, ну, мало не таку саму операцію, яку вона почала 24 лютого минулого року. Тобто це 7 напрямків, авіація, знову масовані ракетні удари, колони і так далі. Насправді не було ударних угруповань. Ну, наприклад, я казав, що немає підстав казати, що буде таке саме широкомасштабний наступ, а буде операція на Донбасі. В принципі, так воно і вийшло. Тобто після цього, як піна оця інформаційна зійшла, виявилося, що вони сконцентрувалися на Донбасі. Потім, через деякий час, коли під Вугледаром відбулася ця катастрофа для російського командування, їхні зусилля зосередилися на Кремінній і Бахмуті. Зараз, в принципі, все це точково зосередилося фактично на Бахмуті. Тобто, якщо ми візьмемо фронт 2000 кілометрів, то на даний момент ця широкомасштабна операція звузилася до кількох десятків кілометрів, я б сказав, два десятки кілометрів на карті, які і в інформаційному просторі російському вони представляються, звісно, як суперширокомасштабний наступ, але це, звісно, навіть не оперативний рівень, це тактичні дії. І для української армії, чому Україна тримається за Бахмут? Тому що це важливо саме з військової точки зору. Тобто можна по-різному планувати операції, очевидно, українське командування має свої погляди і свої плани стосовно Бахмута.
І стосовно затягування і часу, вигравання часу, я би так сказав, оскільки у нас є свої плани на весну. І тому чим повільніше буде Росія просуватися вперед, чим більше вона буде витрачати своїх солдат, бронетехніки, ресурсів для того, щоб просуватися кожен метр, тим більше у України буде можливостей для проведення своїх наступальних операцій, бо це ж ті ж самі, в принципі, військові російські можуть протидіяти Україні на інших напрямках, а вони зараз гинуть якраз під Бахмутом, і нам якраз треба їх утилізувати саме в цій точці, де Росія сама зосередилась. Вони самі зосередилися там. Замість того, щоб спробувати провести те саме широкомасштабний наступ, ми говорили дуже довго про Білорусь, що там можуть бути створені ударні наступальні угруповання, що вони можуть використовувати значну частину авіації, такі гіпотези розповсюджувалися в західній пресі. Але насправді нічого цього не сталося. Воно, в принципі, не могло статися, тому що для того, щоб в Білорусі зібрати 50, 80, 100 тисяч російських військових, треба було проводити ще одну хвилю мобілізації, причому таку відкриту, доволі масштабну, а не так, як вони там потрошку собі набирають ув'язнених або якихось боржників, аліменщиків і так далі. Тобто для того, щоб створити хоча б в Білорусі угруповання, треба провести ще одну хвилю мобілізації, без цього не буде. Ну, а тим більше, якщо говорити про інші напрямки, 7 напрямків, включно там 3 в Білорусі і ще 4 на інших напрямках, треба проводити ще мобілізацію. Вони цього не зробили. І тими силами, які вони є, у них є, вони можуть собі дозволити лише спробувати дійсно провести якусь операцію на Донбасі. Ну так об'єктивно виглядає з того, яка інформація в нас є.
Ви знаєте, що мене бентежить? Що збільшилася кількість публікацій в західних ЗМІ про, ну, вони ставлять під питання доцільність оборони Бахмута. CNN про це пише, в New York Times пишуть, мовляв, навіщо перекидають додаткові сили підрозділи українців в Бахмут для оборони або ж для тактичного відведення. І сьогодні так само міністр оборони Сполучених Штатів Америки говорив про те, що Бахмут – це символічна цінність скоріше для України, аніж стратегічна чи оперативна. І тут питання виникає, чому ті ж американці тихенько так, можливо, радять нам радше тактичний відхід з цієї території, аніж утримання?
Ну, по-перше, хто радить? Ну, міністр оборони Сполучених Штатів чи генерали американські мають право говорити, вони мають, по-перше, освіту, а по-друге, досвід, по-третє, інформацію. А американські журналісти, вони можуть лише формувати певний інформаційний фон. Вони дійсно намагаються сказати, що дійсно Бахмут – це неважливо, що трагедії не відбудеться, і тому українська армія, можливо, має його залишити. Німецька преса пішла далі, вони створили гіпотезу, що Залужний пропонує відійти, Зеленський вимагає залишитися. Ну, тобто, рейтинг вони собі підняли. Я сумніваюся, що вони десь таку інформацію чули. Можливо, десь хтось з українських експертів таке міг сказати в розмові з журналістом. Журналісти німецькі і американські часто дзвонять, і мені дзвонять, наприклад. І я завжди з ними дуже обережно розмовляю, тому що коли ти можеш собі розслабитися і почати викладати кілька гіпотез, одна з них може бути обрана, начебто це якийсь інсайт. І потім на основі цього просто припущення може створена новина, яка потім розійдеться широко.
А ви таке помічали, що вашу фразу брали за інсайдер?
Так, звичайно. Звичайно. Ну так працює журналістика насправді. Це не новина. Вона не тільки на Заході, вона в Україні так само працює.
Але ж вони зазвичай посилаються на якісь джерела, близькі до Офісу президента, ледь не там, я не знаю, керівник Офісу президента їм таке сказав.
Ну, от, цікаво так. От цього випадку я не пам'ятаю, яке джерело, там, здається, просто сказано хтось близький з officials. Тобто це можна взагалі будь-кого назвати. Officials – це, я не знаю, ну, будь-який співробітник будь-якої офіційної установи, будь-якого міністерства, агентства, я не знаю, абсолютно не зв'язане з Міністерством оборони. Я сумніваюся, що це Міністерство оборони сказало, чи в Генеральному штабі хтось сказав. І що існує така боротьба між Залужним і Зеленським. Я думаю, що недаремно Зеленський в своїй комунікації після ставки якраз зробив акцент на тому, що була розмова з обома генералами, які зараз відповідають безпосередньо, це Залужний і Сирський, і обидва підтримали план операції стосовно продовження оборони. Ну, тут крапку поставлено, хоча можу сказати, що це президент натиснув на Залужного. Ну, окей, тут можна далеко заходити, але згадаємо, що цю тему, якраз конфлікт між Залужним і Зеленським, як правило, росіяни починають розганяти, коли у них щось погано виходить. Це завжди було так само в різних ситуаціях. Це можна просто взяти, дослідити, це окреме дослідження провести, коли оці піки повідомлень про конфлікт між Залужним і Зеленським виходили, там можна зробити дуже цікаве спостереження. Я наскидку не скажу, але пам'ятаю, що як тільки у росіян щось не виходить, вони починають запускати, звісно, це гібридна війна, і вони запускають такі речі, що у вас є конфлікти, що у вас не все гаразд, що не можна, ну, дивіться, тут же головний посил цього який? Ті хлопці, ті наші військові, які знаходяться зараз під смертельною небезпекою і ризикуючи своїм життям в Бахмуті, вони дізнаються з Більд, а це у нас відразу розповсюдилось, що, виявляється, немає точного рішення. Тобто Зеленський, наприклад, він поганий, він хоче, щоб вони там залишалися, а Залужний Він хоче, щоб вони виходили. Уявіть собі, коли верховний головнокомандувач сперечається з головнокомандувачем Збройних сил. Це дуже небезпечна штука, і це з точки зору гібридної війни вона підточує мораль, морально-психологічний стан військ. І тут насправді дуже, дуже важливо для того, ну, якщо це хтось заявив, окей, нехай вийде і скаже, що він таке чув. Це, ну, звісно, цього не станеться, тому що насправді то жовта журналістика так не працює.
Я, знаєте, я знайшла все ж таки, як вони сказали, посилаються на кілька джерел в політичному керівництві України. Ну, теж багато припустив.
От мені подобаються завжди дефініції. Давайте ви дамо дефініцію. Що таке політичне керівництво України? Хто це? Немає такого в природі. То немає.
От.
Ну що це таке? Юридичний термін політичне керівництво України. Це політичні партії, це представники в парламенті. Можливо, хтось в парламенті сказав. Це політичне керівництво? Можливо. Це представницький орган. Тобто тут дуже широка, дуже, можливо, це експерти сказали, які посилаються на політичне керівництво або на державне керівництво.
Угу. Стосовно найближчих днів по фронту, чого можна очікувати, яких зрушень, яких там дій з боку окупантів і з нашого боку так само, тому що Інститут вивчення війни пише про те, що військове командування РФ, ймовірно, обговорювало втрати окупантів навколо Вугледара і можливість наступу там. Саме тому Шойгу зустрічався з Мурадовим 4 березня і, ймовірно, вони планують наступи на Вугледар. Як ви думаєте, чи можуть там відновитися або збільшитися інтенсифікація взагалі бойових дій?
Однозначно, в чому суть? Я вже трошки це затронув, що якщо не буде успіху на Вугледарі, тоді оця вся катавасія, те, що вони створили біля Бахмута, довкола Бахмута, вона не має сенсу. Тобто, ще раз просто повторю цей ланцюжок логічний. Якщо вони зараз оточують Бахмут, українські війська виходять, вони просто втикаються лобом ще просто в наступну оборонну позицію. Тобто їхнє положення і оперативне, і тактичне, і стратегічне не зміниться, а тактично, можливо, погіршиться, бо треба дивитися на карті, де Україна запропонує наступну битву. Тобто Україна ж пропонує наступну битву, якщо вона виходить з Бахмуту, далі росіяни починають трошки рухатися і натикаються на наступні позиції оборони.
Угу.
І це може продовжувати насправді роками така ситуація. Тому росіяни намагаються, звісно, зламати український фронт. Це можливо, якщо дійсно не пертися отак в лоба, а спробувати зайти, наприклад, з півночі і з півдня. З півночі там важкувато, там українські війська, як ми пам'ятаємо, проводили свою наступальну операцію, і там, я так думаю, що вони спробували зараз, пам'ятаєте, було, зараз ми на Ліман підемо, зараз ми Кремінну, Вовчанськ і так далі. Вони спробували, було кілька спроб, вони отримали, і продовжуються просто такі от обміни зараз, скажімо так, любезностями, інколи активніше, інколи менш активніше, але суть в тому, що у них там явно не вийде операція. І єдиним от такий от, я так розумію, що спочатку ж тут треба зрозуміти, знову ж таки, making decision process, оцей процес прийняття рішення в російській армії, це російсько-радянська армія. Тобто, коли вони оцю операцію затверджували, де була напрямок на Ліман, Бахмут і Вугледар, вона ж підписана Герасимовим. Тобто Герасимов зараз відповідає за операцію. Герасимов, звісно, заніс це разом з Шойгу до Путіна. Путін сказав: окей, я чекаю від вас результатів. Це було підписано, мабуть, ще десь в грудні місяці. Зараз березень. Час закінчується, тому що вони ж бачать, як в Україні йде зброя, то, що вони там сподівалися заморозити Європу і знищити українську енергосистему, це не спрацювало. Зброя йде, ешелони, кораблі приходять, і танкісти українські вчаться. Це вони все бачать, час закінчується. Тобто, щоб скасувати, але вони спробували Угледар, їм не сподобалося, вони просто, ну, там були розбиті вщент. І зараз питання стоїть в українській дійсності, бачите, ми обговорюємо майже от відкрито, а будемо там проводити, от на ставці вирішили продовжувати, а могли би вирішити вивести війська. І, в принципі, це було би нормально. А в російській дійсності так не буває. Тобто, якщо там підписано Герасимов, Герасимов вже ніколи від цього не відмовиться. Вони будуть кидати туди десятки, сотні, тисячі людей, так само бронетехніку, вони цього не відмовляться, тому що Герасимов тоді визнає, що він був неправий, а це означає, що він підписує свій приговор. Тобто, реально Путін може сказати: ну окей, я тобі вже кілька разів давав шанс, от нові генерали, правда, ну слава Богу, у них там нові генерали, там взагалі ні про що говорити. Там кажуть, що Герасимов це серед них інтелектуал, а всі інші то взагалі танцори з полотенцями. Ну, тобто, тут невідомо ще, як кому більше повезе, нам чи їм, якщо Герасимова приберуть. Тому те, що вони будуть битися далі і намагатися йти на Вугледарі, це 100%, це єдиний у них шанс щось змінити до українського контрнаступу. Але я впевнений, що українське то командування, ну, абсолютно ж розуміє, що відбувається, і тому там посилює наші можливості і буде знищувати їхні війська, коли вони будуть просуватися далі. Тим більше, ну, росіяни, у них знову операція підписана, там визначений набір сил та засобів. Якщо вони Наприклад, будуть більш активно використовувати авіацію, радіоелектронну боротьбу, тобто спробують якось змінити свій підхід, не просто колонами йти. Побачимо. Це можливо, вони не треба їх сприймати як ідіотів, які не вчаться. Вони вчаться, єдине, що у них совок дійсно, тобто задум операції вони не змінять. Тому на Вугледарі вони будуть йти, і це буде йти паралельно з Бахмутом. В чому то й суть, що коли йде така активна робота довкола Бахмута, вони не можуть зосередитися на інших напрямках. Бо якщо вони, наприклад, зараз би стабілізували фронт на Бахмуті, от вони його оточують, виходять на новий український оборонний рубіж, вони могли би там просто застабілізувати фронт і зосередитися на Вугледарі. А так їм приходиться на трьох напрямках працювати, причому вони ж розуміють, якщо вони десь послаблять, ніхто не може гарантувати, що українська армія не перейде в контрнаступ. Чи на Кремінні, чи, наприклад, на Бахмуті. Це ж ніхто не відміняв. Особливо Пригожин продовжує розказувати, що йому не дають боєприпаси. От буквально сьогодні він написав, що йому знову не дали боєприпаси. Тобто ситуація не така проста, не так, як зображується в CNN чи в Більді. Насправді, я думаю, що українське командування чітко розуміє, що воно робить, як робить і які завдання можна вирішувати зараз.
Я впевнена, що це абсолютно так. Про Пригожина ви згадали. Не можу так само у вас не поточнити, тому що з'явилася інформація про те, що Пригожин збирає мітинг в Санкт-Петербургі на 8 березня. І тут, звісно, цікаво, з чого б така активність у такого чоловіка, <laughs> тому що от Вадим Денисенко, виконавчий директор Українського інституту майбутнього, пише, що Пригожин іде в ва-банк. І тепер головних питань їх два: скільки людей він виведе на вулиці, скільки взагалі вдасться вивести на вулиці Санкт-Петербурга, і чи буде жорсткою традиційно російська поліція. Як ви думаєте, що означає такий крок Пригожина?
Я думаю, що, не хотів би з Вадимом сперечатися, але і я вважаю, що насправді ніякого мітингу не буде, ніяких мітингів не буде. Тобто Пригожин, як кажуть, сповзе з теми. Я думаю, що це такий типовий зеківський прийом, коли просто піднімається такий шум. Весь цей шум пов'язаний з тими ж самими боєприпасами і просто палками в колеса, які ставляться Збройними силами, тобто Шойгу, Герасимову, Пригожину і його вагнерівцям. Тобто дійсно забезпечення там зменшується, з боєприпасами проблеми. І він просто зробив такий інформаційний вкид. Я теж читав цей пост, де він написав, що в Бахмуті дороги краще, ніж в Санкт-Петербургі. Біглов, там цей мер Санкт-Петербурга, це Як він там його писав, не пам'ятаю, якісь там слова він використовував, але суть в тому, да, борзел, да.
Совершенно оборзел, каже. <chuckles>
Ну, тобто нагнітається обстановка, і 8 березня виходимо на вулиці. Насправді це він, насправді то Бєглов, це досить, ну, наскільки я розумію, в досить непоганих відносинах з Путіним.
Так.
І я думаю, що оцей випад, це не перший випад, він постійно про цього Бєглова згадує, не знаю, яких там відносини, тим більше, що він Вагнер-центр відкрив якраз в Петербурзі. І тут дуже цікаво. Тобто я думаю, що не виключно, що Пригожин має свої, або ті олігархи, які його підтримують, мають свої погляди на контроль над цим містом. Не знаю, це їхні кримінальні розбірки. Але суть в тому, що він піднімає планку зараз, щоб, можливо, навіть сам Путін звернув увагу на таку ситуацію, скаже, а що це там Пригожин, щось Бєглов, в чому проблема? І якщо до нього там сконтактуйте, узнайте. І коли його будуть контактувати, він скаже, проблеми немає, можу це все скасувати. Єдине, що я вже скасував, насправді, єдине, що боєприпасів, ви якось вирішите елементарне питання. Тобто, я думаю, що він не посміє це робити, тому що будь-яке заворушення отаке, воно може зіграти з ним дуже і дуже погану штуку, тому що, ну, Путін цього дуже не любить. Оці всі
От ви знаєте.
кольорові революції, хоча б навіть під прапорами ЧВК «Вагнер», вони дуже і дуже йому не подобаються, тому що у Вагнера, у Пригожина дуже багато штиків, я би так сказав. Це армія, яка може знести зараз кого завгодно, в тому числі і Шойгу з Герасимовим.
А хіба її не перемелюють зараз під Бахмутом?
І їх перемелюють, але костяк то залишається.
В запасі? Мгм.
І більш того, вони буквально 3-4 березня відкрили нові центри рекрутування в різних російських містах. Тобто їм обрізали зараз набір у в'язницях, вони перейшли до вербування звичайних громадян Росії, затягують їх грошима, специфічною романтичною ідеологією своєю, у них там своя така от міфологія, яка для романтиків певного штибу дуже така приваблива. І тому він може набрати собі, ну, тим більше, оця вседозволеність, розумієте, коли вам дозволяють стріляти, дозволяють вбивати людей, вона багатьох в Росії може приваблювати.
Мгм.
І тому зібрані такі люди, де ще зі зброєю, ну це дуже небезпечно. Тобто я розумію Путін, як він грається, тобто він насправді то він контролює ситуацію, він в будь-який момент може придушити і вбити Пригожина. Він насправді то створює такі центри сили, які між собою сперечаються, конфліктують, і таким чином він залишається арбітром. Тому що чим більше між ними конфліктів, тим краще він себе почуває, бо він контролює ситуацію.
Мгм.
Як тільки оці всі сили почнуть між собою домовлятися, як скинути Путіна, оце буде проблема для Путіна. А так він контролює, і Пригожин це чудово, я думаю, розуміє, тобто він поки набирає собі вагу. Уявіть собі зараз, якщо Пригожин каже, я все, я відходжу від Бахмута, тому що мене залишили без боєприпасів, я вже втратив весь особовий склад, я йду, і там реально можуть розпочатися великі проблеми для Збройних сил Російської Федерації. І таким чином Пригожин візьме собі ще бали в цьому протистоянні. Путін таким чином побачить це, і я впевнений, що напустить на нього ще якихось ФСБшників, чи, тобто у Пригожина почнуться відразу від цього проблеми, але, знову ж таки, не до кінця. Тобто Путіну вигідно, щоб існували такі різні центри сили, які можуть між собою конкурувати, поки Путін їх контролює.
Пане Михайло, дякую вам за розмову і спасибі, що знайшли час приєднатися до нашого ефіру.
Дякую вам. До побачення.
Друзі, Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network, був разом із нами. На цьому я дякую вам і нагадую вам не забувати про те, що ми чекаємо на ваші вподобайки, коментарі до цього відео. Розкажіть нам, що ви думаєте з приводу тих тем, які ми щойно обговорили. І, звісно, що чекаємо на вашу підписку. Традиційно дякую за те, що ви з нами.